Щоденник ДДА, 26 жовтня. Прощення у ставленні до себе. Для багатьох дорослих дітей прояв прощення до себе пов'язаний з великими складнощами, тому що з дитинства нас налаштовували сумніватися в собі або надмірно себе критикувати. Велика червона книга, сторінка 232. У себе в головах ми зберігаємо послання, які говорять, якщо наші дії у когось викликають негативну реакцію, то, мабуть, ми припустилися помилки. І якщо нам кажуть, що ми щось зробили не так, нашою першою думкою буде «ну, звичайно, вони праві». Неважливо, було так насправді чи ні. Ми говоримо собі щось на зразок «ну, мені слід було краще думати». Та що ж це зі мною? Тільки подивіться на його вираз обличчя, звісно, він злиться на мене. Це схоже на послання, які ми чули в дитинстві і які настільки вкоренилися, що ми вже в ранньому віці навчилися говорити їх собі самі. Тепер, ставши дорослими, у ДДА ми припиняємо карати себе і бачимо повну картину. Наша здорова система підтримки може допомогти зрозуміти, як у дійсності йдуть справи в ситуації, що відбувається, визначити, що справді має стосунок до нас, а що до когось іншого. Сьогодні я буду пам'ятати, що заслуговую на те, щоб ставитися до себе краще. Я стану використовувати інструменти програми, щоб емоційно відокремлюватися від некомфортної ситуації і займатися тільки тим, що стосується мене.